Чи думали ви колись над тим, чому ви дивитесь, але не коментуєте контент? Або чому ваш контент не коментують? Я вирішила дослідити це питання і насправді сама не завжди коментую контент і навіть знайшла свої причини. Давайте розбиратися. Перше – це психологія безпечної дистанції. Ви подивились контент, отримали свою емоцію, але проявлятись публічно просто не готові. Тому що це означає, що вас можуть оцінити після цього, перейти на вашу сторінку. Я думаю, що всі от під такими проблемними постами колись відкривали коментарі, дивились на те, хто їх написав, переходили навіть на сторінку, можливо, не завжди відповідали, але уж точно дивились, хто там це таке пише. Друге – це соціальна інерція. Багато хто сприймає інтернет і відео як просто телебачення. І телебачення у нас яке було пасивне, таке ледаче. І просто люди не розуміють, що інтернет-контент – це інше. І з автором можна і потрібно комунікувати для того, щоб контенту було більше і він був якісним і цікавим. Третє – це ефект байдужого свідка. Вам здається, що ой, хтось інший напише або вже написав, це вже не потрібно і так далі. І що по ітогу ніхто не пише. І ваша думка залишається в тіні. Недобре. Четверте – це відсутність безпечного простору для е, самовираження. Всі знають, що інтернет не найекологічніше місце для цього. І це насправді трішечки відсилка до пункту один, де люди просто бояться бути висміяними, осудженими. І навіть для того, щоб написати якийсь комплімент, якщо тобі все подобається і, здавалось би, ну до чого там можна дочепитися, люди можуть дочепитися навіть до орфографії або до твоєї маленької картиночки. П'яте – це елементарна відсутність такої звички. Ви не коментували і не коментуєте, власне, і не починали. Але я особисто, як автор контенту, скажу, що я знімаю навчання, це для людей, про людей. І я з цього не заробляю, тому що це в інтернеті. Звичайно, у зв'язку, потім учні до мене йдуть, все це логічно. Але саме можна подивитися на моїй сторінці, яка кількість навчань. І для мене найкраща плата за це – це зацікавленість, коментарі, лайки, поширення, питання. І взагалі уявіть, як приємно, як приємно і подарувати комплімент, і отримати його. Тому я цим пунктом мотивую нас на такий челендж. Спробуйте просто наступні десять днів Коментувати те, що вам подобається, залишайте лайки, залишайте якісь добрі, теплі слова, і ви подивитесь, як приємно і як все це і вас особисто змінює і повертається до вас. Шостий пункт навіть не знаю, як назвати, але ми всі бачимо, що на різних платформах абсолютно різна історія з коментарями. Наприклад, Інстаграм багато дивляться, але мало коментують. А ось TikTok навпаки, просто відео може залітати до мільйона, але кількість негативних, якихось скажених, просто нелогічних коментарів там зашкалює. Це взагалі якийсь ідентифікатор успішного контенту, якщо можна так сказати. Я хочу зробити на цю тему окреме відео, тому що в мене там просто несеться хардкор. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи робити таке, чи цікаво розбирати такі штуки. Сьоме – це особисте ставлення до автора. Навіть якщо вам подобається контент, всередині може сидіти елементарна, велика, зелена жаба. Просто заздрість за те, що хтось знімає про те, що, можливо, ви хотіли, або хтось проявляється яскраво, публічно, вже почав робити кроки, особливо, якщо це відео залітає, вам здається, що ви не встигли, що ви хотіли, що це була ваша ідея. І це дуже неприємно, і що ви коментувати це не будете, щоб ще більше не просувати цей контент. <laughs> І тут моє питання. В інтернеті багато мемчиків вже на цю тему про те, що коментують всі, хто завгодно, окрім ваших знайомих. Як думаєте, чи є у цього зв'язок? Я дякую вам за увагу. Лайкайте і шерте, якщо вам це сподобалось. Якщо не сподобалось, все одно лайкайте і шерте. Це була я, Іві Ів, і до наступної зустрічі!